Такий Крим в мініатюрі. Що мається на увазі? Що це буде декілька будівель різноманітних. І по факту будь-який відвідувач, потрапляючи на цю ділянку, має нібито пройти шлях від степового Криму, передгір'я, гірського Криму і узбережжя. І, відповідно, бачити, торкатися, надихатися рослинними ендеміками, притаманними тому або іншому регіону Криму, архітектурними спорудами, нюансами традиційних ремесел, які всі чотири пори року мають там бути представлені, тобто майстри мають і працювати всі і взимку, і влітку, і навесні. Відповідно до цього, для цього мають бути створені відповідні умови. Да? Це буде виглядати як традиційна кримсько-татарська архітектура, притаманна тому або іншому регіону Криму. Вони різні будуть по часу, скажімо так, да? Коли саме були побудовані ці будинки, треба сказати, що це все ж таки не автентичне, да? Це репліки, тому що ми не маємо можливості, на жаль, поки що не маємо можливості, а, а саме такі за статутною діяльністю цього музею є умови. Тобто ти десь знаходиш автентичну, да, будівлю або там якусь споруду, а, спеціалісти підтверджують, що це автентична, да, там, будівля, вона там розбирається, нумерується, да, привозиться до музею, потім збирається. В нашому випадку а, зробили виключення.